Привіт! Зараз зроблю відеоогляд реалізованого проекту білосніжної кухні. Почнемо з кута. Перша тумба дев'яносто другої висоти фасад, тридцять сантиметрів її ширина, в якій вмонтований газовий лічильник. Все так виглядає акуратненько. Фурнітура тут у нас з дотягувачами, хефель німецька. Далі у нас іде витяжка, яка вмонтована також в тумбу висотою сімдесят два сантиметри. Наступні дві тумби теж висота дев'яносто два сантиметри, шістдесят сантиметрів ширина. Глибина всіх цих тумб тридцять сантиметрів. Тут також фурнітура з дотягувачем. Наступна тумба також шістдесят сантиметрів її ширина. Тут зустрінемося детальніше на сушці. Нержавіюча сталь витримує гарне навантаження і дуже естетично виглядає. Тепер перейдемо до розбіру нижніх тумб. Перша тумба – це у нас тумба під мийку шириною шістдесят сантиметрів. Наступна тумба також шириною шістдесят сантиметрів, де ми маємо шухляди. Далі у нас тумба під вбудовану духову шафу і поверхню для приготування їжі. І остання тумба – це у нас карго. Зупинимося трохи детальніше на тумбі під духову шафу. Позаду цієї тумби не повинно нічого бути, бо духова шафа має глибину шістдесят сантиметрів, так само як глибина стільниці шістдесят сантиметрів. Ми рекомендуємо всі комунікації звідти прибрати, бо це буде заважати монтажу. Знизу шафи ми маємо шухляду на телескопічних направляючих для зберігання якихось кухонних приладь. Також розглянемо детальніше тумбу шістдесят сантиметрів, де ми маємо одну маленьку шухляду і дві великих. Ці тумби у нас на фурнітурі «Фаворит» з дотягувачем. Шухлядки заїжджають самі. «Фаворит» – це означає, що знизу дно укріплене Д С П і витримує навантаження до тридцяти кілограмів. Маленька акуратна шухляда для столових приборів. І нижня шухляда також аналогічна, велика, глибока. Зараз покажу глибину шухляд. Направляйок не видно, вони у нас заховані знизу. Так працюють дотягувачі. Шухляда плавно заїжджає, і це маленька шухляда, не глибока. Роздивимося стільницю, яка імітує натуральний мармур, але це штучні матеріали. Така ж гарна глибока інтегрована мийка і пристінний плінтус для того, щоб захистити стільницю. Біля плити дуже зручно розміщувати карго. У нас це карго шириною п'ятнадцять сантиметрів, воно хромоване і дуже зручне для зберігання пляшок.
Ця колекція називається «Влада». Матеріал фасаду фарбований ем де еф, матовий, білий, стільниця е, має назву Осака. Кухня ця з інтегрованою ручкою, висота верхніх фасадів дев'яносто два сантиметри.